Дякую, мої любі підписники. Мені дуже приємно читати такі приємні слова, тому що все більше і більше нових клієнтів появляється в мене, нових підписників, глядачів, дивитеся, коментуєте. Я відчуваю, що це моє, я надихаюся вашими коментарями, мені подобається знімати, все щось нове показувати. Настільки це, я за освітою психолог. Психологом ніколи не працювала, тому що завжди шукала десь більший заробіток, тому що коли я закінчила інститут, це був 2008 рік, зарплати психолога були невеликі. І <clears throat> ну, в державній службі, самі розумієте, там якби я хотіла встроїтися в дитячий садочок, і там була зарплата менша, чим я платила за квартиру. <laughs> Ну, якось так. Відповідно, я туди не пішла і пішла в частні фірми десь робити, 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 шукала більший і більший заробіток. Зараз я просто балдею, <laughs> я кайфую від цієї роботи, від роботи з людьми. От дійсно мені подобається робота з людьми. Да, різні бувають ситуації, але я завжди в пріоритеті ставлю ось таких, як ви, добрих, позитивних людей. Тобто я завжди напрямок тримаю тільки в позитивному русі. І мені дуже приємно, що ви мені пишете, дивитесь мене. Спасибо вам велике. Я вас всіх обіймаю. Ви у мене найкращі. Спасибо.